Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Мої вітання вам із Харківщини. У нас нарешті випав дощик, і моїй радості немає меж. Ми, звісно, не чекали дощику, ми поливали весь час свій квітник і город поливали, але жоден штучний полив ніколи не зрівняється із природним. І навіть той дощик, який випав, він був такий невеличкий, маленький, тихенький, але наскільки він виправив ситуацію в моєму квітнику. І ви бачите, що він розцвів, він засяяв якось, він напився водою, став свіжим. І, до речі, тут зараз стоїть такий чудовий аромат, який видають оці квітучі рослинки на альпійській гірці. І про них я хотіла з вами зараз і поговорити. Справа в тому, що на моїй альпійській гіронці, яка надзвичайно прикрашає зараз мій квітник, і не тільки зараз, а в будь-яку пору року, ростуть абсолютно невибагливі, прості і дешеві рослинки. Максимальна вартість рослини, яка росте у мене на альпійській гіронці, це оцей іберіс, який я так впевнено називала арабіс в минулому відео, що я придбала його на базарчику нашому місцевому. Ось, бачите, я і знала, що він іберіс, а називала арабіс. Ось так. І ось він коштує сто гривень. Всі інші в мене коштують набагато дешевше, деякі ростуть тут уже багато років, хтось мені дарував рослинки, хтось зі мною ділився, мінявся. Тобто тут у мене дорогих рослин немає. Але не дивлячись ні на що, моя гіранця, гіранька, як на мій погляд, виглядає дуже і дуже гарно. Що ж на ній квітує зараз і що я люблю? Я люблю, щоб на моїй гіранці навесні квітували яскраві квіти, жовті квіти. От нам всім після зими хочеться жовтих квітів чомусь, тому що було так пасмурно, темно, а жовтий дає, надає такого оптимізму. І тут навесні в мене квітують жовті нарциси, квітує горицвіт. Тут у мене ростуть, ростуть мускарики сині, які відтіняють жовті нарциси. Тобто ось так. А ось влітку мені хочеться, щоб на моїй альпійській гіранці, гіранці цвіли квіточки У холодних тонах, які б трішечки, знаєте, охолоджували простір навколо себе. І ось вони зараз почали квітувати. Що ж у мене квітує? Звісно, як і в усіх зараз, в мене квітує флокс шиловидний. Я нікого ним не здивую і знаю, що у дівчат він, можливо, і красивіше квітує, ніж у мене. Адже в мене він минулого року дуже сильно постраждав від спеки. Я взагалі думала, що він у мене не виживе. Як я за ним не доглядала, як я його не поливала, але дуже багато його посохло. І ось у мене він росте там і по квітнику, але квітує він такими, знаєте, рідкими квіточками, не створюючи суцільний килим. Але і на цьому я дякую, що він у мене вижив. І він мене дуже і дуже тішить. У мене флокси двох видів. Це отакий ось бусковий, і він не однотонно бусковий, а якийсь з відтінками бусковий. І є малиновий. Е, дуже мені подобається цей його зовнішній вигляд, і як він навіть отак, якщо не створює таких суцільних куртин, він е, має такий природний вигляд. Далі, поруч з ним росте чебрець, тим'ян, який колись я куртинкою викопала на кручах, його в нас там багато росте, і принесла додому, поділила, і ось зараз він у мене отам створює такі подушечки і оплітає камінчики. Тут же в мене росте оцей молочай, агресор, але він такий милий агресор, і він так відтіняє оці всі бускові, малинові кольори чудово на гіранці. І колись мені його подарувала моя подружка, подарувала одну штучку, але він у мене швидко ось поширився, я з ним не борюсь. Він хоч і агресор, але він такий, що ним, з ним можна впоратися, але я і не хочу з ним впоратися, бо він, навіть коли відцвітає, він створює такі красиві зелені куртинки тут, на альпійській гіранці, і це просто чудово. Дуже гарно зараз виглядає оцей злак райграс. От у травні, на початку червня він виглядає приголомшливо. Просто, ось бачите, як вітер його листячком грається, і так все це прекрасно і чудово виглядає. Бачите? Надалі на ньому виникнуть колоски, і він трішечки пожовкне, але, але він потім відроджується. Його можна зрізати, і він відродиться і знову буде таким же прекрасним і декоративним. Що в мене ще тут росте? У мене росте гвоздичка периста. Ось бачите, в мене вона тут теж двох видів. Є у мене оце біла зараз обрамляє камінчики, а надалі вона переходить у рожеву перисту гвоздику. І коли вона зацвіте, а зацвіте вона скоро, на ній вже дуже такі гарні пуп'янки, то весь наш двір наповниться ароматом спецій і ванілі. Це просто приголомшливо. Теж її розвела із невеличкої куртинки, яку придбала дуже дешево десь на базарі, вже й не пам'ятаю за скільки, але це точно було дешево. А, далі, у мене тут ростуть алісуми, які я придбала на базарі за двадцять гривень за один маленький горщик. І алісуми, вони визначні тим, що квітують вони все літо, і навіть восени, і навіть уже і після заморозку. І вони теж надзвичайно ароматні. І зараз, коли е, випав дощик, коли земля волога, коли камінчики нагріваються від сонячних променів, вони просто ароматизують так гарно повітря, і настільки це милий такий аромат. Я думаю, ви знаєте, у вас він, мабуть, теж росте. Далі, в мене тут росте ломикамінь. Ломикамінь разом із армерією, теж у мене армерія і рожева, і біла, вони просто призначені для альпійських гірок. Адже у них такі подушечки, бачите, які гарні при землі. А над ними височіють на таких тоненьких ніжках милі суцвіття із такими чудовими квіточками. Теж два роки тому купувала армерію в невеличких стаканчиках по двадцять гривень. А з того часу вони у мене розрослися, і я їх знову ж таки поширила по своїй альпійській гіронці. Утворюють чудові подушечки. І ломикамінь теж я придбала за двадцять гривень. Оцю одну подушечку цього року ось посадила, і чудово вона виглядає. Так, також на фоні оцієї перистої гвоздики і флоксу шиловидного, от зараз у мене квітує оця гвоздичка, яку я придбала, розцвів уже пуп'янок на ній. Е, теж господиня говорила, що вона створить тут подушечку. І я думаю, подушечка із такої малиново-оксамитової гвоздики буде дуже гарно виглядати на фоні білої перистої. І теж вона дуже гарна, пахуча, ароматна. Ось отак вона зараз цвіте і прикрашає квітник.
Коштує тридцять п'ять гривень оця ось одна рослинка. Ну, із найдешевшого це у мене, дивіться, ось оця петунія. Петунія фіолетова, мармурова, просто чудова. десять гривень стаканчик, одна рослина. Це взагалі, це взагалі не гроші. Але вона буде прикрашати мій квітник до самих заморозків. Я постійно купую петунію на гірку, і це просто чудова рослинка. Фіолетового кольору вона в мене теж прекрасна. Ну і ось вони ранункулюси. Дивіться, я купувала три горщики по сорок п'ять гривень. Вижило у мене два. Один зараз квітує такою білою трояндочкою, а на іншому є пуп'янок. Не знаю, як довго вони в мене проживуть, але поки що вони мене тішать. Ось отак. Ще що в мене росте. Отут у мене минулого року ріс великий кущ лавандину. Великий він ріс тут, мабуть, три роки. І я вимушена була його прибрати. Чому? Бо він дуже великий виріс. Надзвичайно великий виріс, закривав мені вигляд на квітник, тому прибрала в інше місце на клумбу, а на його місце просто в землю отак ось взяла і вставила його живець. І ось він приріс. І в мене тепер тут росте молоденький лавандин, поруч посадила лаванду, і це все навмисно. Чому? Бо лаванда квітує набагато раніше, набагато днів, на десять раніше, ніж лавандин. І щоб вони одна почала, лаванда <laughs> почала квітувати, а лавандин її підхопив. Ось отак, щоб продовжити квітування. І коли знову ж таки виросте лавандин через три роки, я його знову звідси приберу. А поки що хай росте, адже він теж ароматизує повітря, коли цвіте. І разом із гвоздикою, лаванда, чебрець, петунія, алісум, вони створять мені тут таку ароматерапію, що у мене вже аж зараз, знаєте, аж дух захоплює. Ось отак. Ну і іберіс, ось бачите, сто гривень. Отут він у мене росте, це теж вічно зелена рослинка, тобто буде разом із лавандою, лавандином, гвоздичкою тішити мене не тільки влітку, а й взимку. Ось отак.
Отакий у мене квітник зараз, отака альпійська гірка. Я взагалі люблю такі рельєфи у квітнику. Вона мене зустрічає взагалі, коли я приходжу додому, коли я виходжу з ганку, я завжди бачу свою оцю альпійську маленьку гіроньку, і вона заставляє мене посміхатися. Ось отак. Ну, а ще хотіла вам показати тис. Подивіться, будь ласка, як виглядає мій тис зараз. Він виглядає просто чудово, бачите, наче зацвів. Молодий приріст жовтого кольору. І виглядає зараз тис просто пречудово. І навіть оці його непістряві варіанти, бачите, там, де в мене тиси іншого виду, я не знаю, як вони називаються, давно куповані. А, і тут теж молодий приріст, він такий яскраво-зелений, бачите? А отут зверху трішечки підмерз, оце коли були заморозки, але нічого, нічого. І тут, бачите, зверху підмерз. А ось тут такі яскраві молоді прирости на тисові. Отак вони зараз чудово виглядають. Ну і ось отак загальний план мого квітника. Дуже багато в мене роботи, не встигаю все зробити, але буду, буду старатися. Вон у мене парник, там уже підростає розсада, помідори, баклажани, перець, все підростає. Все буяє, все квітує, все, мої любі, дякую за увагу. Я вам всім дуже вдячна за те, що ви подивилися моє відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо сподобалось відео. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення!